Яскрава, добра, життєрадісна і дуже позитивна. Саме такою майже тридцять років тому задумували виставку дитячої творчості «Великоднє сяйво» і її організатори – Одеська обласна рада миру, міська художня галерея Одеси та благодійники. Минули три десятиліття дуже різних для України, а конкурс щороку радує майстерністю і творчим натхненням юних авторів. тридцята ювілейна виставка фіналістів міжнародного конкурсу дитячої творчості «Великоднє сяйво» зібрала в Одесі триста кращих робіт у різних номінаціях. Одна з них – номінація «Найменше», і в неї п'ятирічна маленька Марійка отримала свою першу велику перемогу.
Вперше приймаю участь у виставці.
Перше, так, перше. Ми ходимо до мистецтв, школи мистецтв з вересня. І це перша наша виставка. Вона просто вирішила намалювати зайців і сім'ю. Ось, і, і просто віддала, це була великодня робота, і тому віддала на великодню виставку.
Это заяц, это я, это Тихон, это папа, это мама.
У масштабному мистецькому проєкті «Великоднє сяйво» взяли участь юні творці з України, Польщі і С Ш А. Серед них маленькі українці, які зараз перебувають у країнах Європи, але завдяки підтримки рідних і вчителів їхня творча діяльність продовжується.
Особисто для мене найцікавіше це спостерігати, як зростають наші юні майстри, як вони стають справжніми митцями, адже ми знаємо багато прикладів таких, коли діти розпочинали славно, власне, свою творчу кар'єру із наших конкурсів.
Першу премію серед колективних робіт отримали учні школи мистецтв імені Нагаєва з Чорноморська. Їхній пташиний двір на Великодень – це велика декоративна композиція з ляльок, зшитих і оздоблених власними руками. Поділили з ними перше місце також учні недільної школи Преображення, викладач Наталія Порожнякова. Вони представляли на суд журі квітковий живопис і вітражний розпис у композиції під назвою «І святе Воскресіння Твоє славимо». Не дивлячись на тривожний час, виставка дитячої творчості «Великоднє сяйво» зростає. І якщо минулоріч переможців було вісімдесят, то цього року авторитетне журі вручило вже сто дипломів найкращим юним митцям. У своїх роботах діти втілюють особисті враження від оточуючого світу, торкаються народних звичаїв із щирістю і безпосередністю виконання. Це підкреслила голова журі конкурсу «Великоднє сяйво», член Національної спілки художників України Галина Лекарєва-Нікітіна. Серед переможців ювілейного конкурсу учні недільної школи Іверського монастиря, які в пасхальній композиції «Гніздо» поєднали розпис і паперопластику, і кераміку.
Я их делала много времени, потому что курочка внутри пустая, ее делать тяжело. Я делала вот эту птичку, Когда я ее делала, мне показывали картинку пти- птички. Ее потом обжигают, а на следующий раз ты приходишь и ее раскрашиваешь.
Дитяче сприйняття світу, казкова уява зі своїм життєстверджуючим началом, прагненням творчості і пізнання своїх традицій дають потужний поштовх для майбутніх звершень, вважають організатори.
Тема нашої виставки – це пасхальна радість. І коли так багато горя навкруги нас, ми цю радість розповсюджуємо на кожну дитячу душу, на кожного, хто сюди прийшов, на кожного, хто відвідує цю чудову виставку. Прекрасний дитячий світ піднімає нас над сьогоденністю, дарує нам надію на те, що мир повернеться в Україну, і він буде такий неповторний і чарівний, яким його зобразили наші діти в своїх роботах.
Конкурс був задуманий тридцять років тому з метою підтримки талановитих дітей і створення умов для їх творчого та інтелектуального розвитку. Наразі під час воєнного стану дорослі звертають увагу на ще актуальніший аспект – зробити все, щоб діти не відчували пригніченості, аби радість не полишала їхніх сердець.
Сьогодні, незважаючи на те, що нашим дітям також складно, на те, що вони сьогодні живуть у таких, ну, можна сказати, непростих обставинах, але їх твори, вони сповнені сяйвом, справжнім сяйвом миру, добра, позитиву та, власне, надії на краще майбутнє для нас усіх.
Дитячі акварелі, гуаші, графічні роботи, ляльки, вітражі, паперопластика, декоративні композиції на виставці «Великоднє сяйво» випромінюють світло й добро. Дуже хотілося б, щоб світ навкруги нас був саме таким, яким його бачать діти.